Я перебуваю на студії постпродакшену, де роблять е, повнометражний анімаційний фільм «Азарт». Це не мультфільм для дітей, це серйозна анімація для дорослих. Я правильно розумію?
Так, так.
Поруч зі мною Олексій Пантелеєв, режисер і співавтор сценарію цього анімаційного фільму.
Так.
І сьогодні він мені розкаже про всі дива, як робиться сучасна анімація. Але спершу познайомимося з історією. Про що «Азарт»?
Це кримінальна драма, яка відбувається у сучасній Одесі, де головний герой, він професіональний гравець, він такий гуру азартних ігор, який зробив певні помилки в своєму прошлому, і зараз йому потрібно якби відіграти своє життя.
Ви заявили, що використовуєте якусь новітню технологію для створення цього мультфільму, яку раніше в Україні ніхто ніколи не використовував. В чому полягає ця технологія?
Ну, наше ноу-хау – це, що ми взяли для створення анімації ігровий двіжок. Це програма певна, да, яка, до речі, раніше використовувалась лише для комп'ютерних ігор. А зараз вона дозволяє робити анімацію.
Угу. І чим конкретно використання цієї технології відрізняється від, ну так би мовити, уже звичної три де-анімації, яку ми всі бачимо, викрадену принцесу, там Pixar, навіть всі мультфільми і так далі?
Розумієте, в чому справа? Цей двіжок, як би софт, да, програма, вона дозволяє редагувати е, анімацію в real-time. Тобто, е, якщо раніше потрібно було зробити три де там, героїв, три де-локації, і потім аніматори, вони ручками робили движення цих героїв. Ну, це займало і займає зараз, бо багато проєктів, що виробляються такою технологією, багато часів. А оцей ігровий софт, така програма, в якої можна робити і заходити, як от ми з вами стоїмо зараз у павільйоні, так, от ми можемо так зайти в локацію віртуально, і все, що нам потрібно, подивитися, по-перше, і змінити. І це, ну, години, години зменшує, ну, роботу.
Ой, поки не спробуєш, не зрозумієш.
Цей шолом призначений для того, щоб актори роздивилися віртуальну локацію, в якій їх персонажі будуть діяти.
Бо раніше, коли ми грали актори на зеленому екрані, йому говорять, ну тут гори будуть, або тут буде якийсь там skyscraper. І він це потрібен йому уявити, а потім воно може бути іншим, коли на постпродакшн це додадуть. А зараз актор заходить в цей павільйон, він сірий, ми надягаємо на нього шолом, він зі мною обходить повністю локацію, тобто він зможе нормально підготуватись, зробити якісь там нотатки для себе, і вже йому буде більш комфортніше уявляти, що він робить.
Угу.
Вийшли кудись.
А куди я максимум можу прийти? У вас так вся Одеса зроблена?
Ні, зроблено тільки те, що нам потрібно для мізансцени.
Куди це я зайшла?
Але якщо це парк, то він зроблений так, ви ж бачите. І це ми тут буквально в цьому парку проводимо, ну, там, три секунди.
Мені показали ще одну локацію – нічний клуб, у якому виступатиме співачка з голосом Джамали.
О, ого, круто як! О, отак Джамала стоїть і бачить світ.
Мені Джамала, там і пісня, а грає героїня акторка Ганна Пєцова.
Я? А чому Джамала? У вас до неї особиста <laughs> любов?
Ну, нам треба було, це ж нуар і кримінальна історія, нічний клуб, мафія, то нам потрібна була джазова композиція, і ми так зрозуміли, що, ну, кращий джазовий виконавець, жіночий, це Джамала, і це так, ну, всі, всі, хто розуміється в саунд-продакшену, теж підтвердили, що вона така єдина в Україні.
Угу. Клас. Кайф. Спасибі вам за це.
Easy loving, so complete. No more walls around me, open space to help me.
Спочатку створюється локація, я так розумію, ти вже користуєшся ними як хочеш, а далі ти створюєш персонажа і оживлюєш його яким шляхом? Не вручну ж промальовуєш?
Ну, ні, для цього були, були розроблені костюми спеціальні. Вони дозволяють одягти цей костюм на професійного актора, який зможе зіграти сцену. Це дає можливість взяти рухи героїв, повністю міміку, так, все-все-все.
Динаміку, міміку. Угу.
І потім інтегрувати вже в цей софт. І це теж, ну, важливо для скорочення часу виробництва.
Виходить, що персонаж, він художньо створений, але міміка і гра знімається з реальної людини.
Якщо раніше то були аніматори, які наділяли цю три де-модель характером, да, то, що ми бачимо в Pixar, коли там лампа рухається як людина, тобто це зробив аніматор, який вирішив саме такий характер надати цій лампі або герою іншому.
Угу. Угу.
В нашому випадку це робить професійний актор, там, Марина Кошкіна або там Олег Примагенов, який вже має навички професійного актора, який спілкується з режисером і все робить як в кіно звичайному, але це робиться не для того, щоб зафіксувала камера його гру, а для того, щоб костюм зміг обробити цю дату, інформацію і передати її на три де-модель, і вже три де-модель рухається як професійний актор, який вирішив надати певні риси цьому характеру. Вот, вот это как раз Xsens, это high-end костюм, как бы топовая как бы вещь. То есть это вот как бы, ну, текстиль определенный, который на самом деле, когда ты играешь, ты потеешь, жарко, ты его одеваешь не на голое тело, а на хотя бы, ну, как бы термобелье.
Угу. Термобілизну, да.
Вот, и от этого еще становится более жарко. Вот. И потом в него вставлены вот под молнии датчики, которые передают информацию на компьютер.
Так, а... Угу.
И от того, как актер там, например, сел, встал, упал, эта информация может доходить, может не доходить, <laughs> поэтому появляются дубли технические. Ну, бывает магнитная буря, он может хуже работать, то есть оно такое очень все тонкое, чувствительное.
Ага. Як знімається погляд актора? Ну, типу, е, ясно, що міміка, рухи, там все, але ж очі, типу, кудись дивляться, як мінімум, а як максимум в них е, щось відображається, якась, типу, емоція.
Да. Да, ну смотри, то есть...
Це малюється?
Не-не-не, то есть у нас есть как бы скелет, да, то есть то, что статура, вот, на которую мы берем костюмом.
Сорі.
А лицо полностью, вот маска, глаза, делается при помощи захвата айфона.
Покажеш?
У него самая совершенная камера из доступных. Она сканует лицо и передает специализированные программы. То есть на человека, на актера одевается шлем, перед которым находится телефон с камерой. Ну, это может быть и последняя GoPro, но как бы в последнем айфоне, на тот момент, когда он выходит, самая совершенная камера для лицевого захвата.
Ага. <gasps> Ого! О, якось воно гіпертрофовано виходить ніби.
Ну, в цьому і суть. Ми можемо контролювати ці всі емоції після вже.
Режисура.
Як це? Тобто можна, якщо я зараз переграю, то зробити менше?
Да, трошечки, да, да.
<laughs> Це дуже корисна функція.
Або якщо не дограєте.
До речі, це мені дали приміряти обличчя епізодичного персонажа, якого грає Фагот.
Спасибі, що все показали. Чесно, в цьому шоломі не, не скажімо так, не, невелике задоволення рухатись, діяти і грати.
Звісно, так. Це дуже важко.
Так що ваші актори героїчно <laughs> себе проявили.
Да, да, це ду... А цілуватися в ньому як важко. Ну, звісно, да, бо в тебе це є, це вас двоє, там, Кошкіни Октябрьські, і оцей мокап, ну, ну так треба було при на, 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 на,
Цілуватись? А, ясно, чого у них така амплітуда зазвичай у цих персонажів.
ну, певною мірою.
<laughs> Бо їм треба нагинатися.
Український глядач такого ще не бачив. Я думаю, що зараз він дуже сильно спокусився і буде чекати на вихід фільму. Ви вже заявили, що цей проєкт робиться на міжнародну дистриб'юцію, тобто на продаж.
Та, ми сподіваємось, так. Ми відправляли е, вже певні матеріали до студії, яка виробляла з компанією ді сі Comics, е, ну, такі як «Отряд самовбивць», от, а, там інші такі відомі проекти, вони дивились.
Але... Угу.
А, були у нас студії продюсери з Франції, е, ті, хто працювали з проект, виробляли з Ван Дамом. Це надсучасна технологія, всім дуже інтересно, як воно вийде, і ми всі чекаємо якогось першого такого cut, да, first cut, що можна сказати, коли ми подивимося, коли це все збереться разом, ми зможемо оцінити, що в такі у нас, ну, що ми отримали.
Угу.
О, да, так, так, так.
Чорновий монтаж, по суті. Коли український глядач зможе його побачити?
У нас є сроки за контрактом до осені, і ще треба, там, я так розумію, десь півроку, рік там на дистриб'юцію, перемовини.
Угу.
Тобто ми вважаємо, що в дві тисячі двадцять третьому році цей фільм може вийти на широкий екран.
Добрий день, це програма «Люди кіно» і рубрика «Афіша», в якій ми з людьми кіно допомагаємо вам, глядачам, розібратися у всьому різноманітті кінотеатрального прокату. І зазвичай паралельно ми ще й знайомимося із людьми кіно. І сьогодні це Маркіян Мірошниченко, режисер фільму «Справжній Санта», який з тринадцятого січня виходить у всеукраїнський прокат. Вітаю тебе з цим!
Привіт.
Маркіян, познайом трошки з історією «Справжнього Санти».
«Справжній Санта» – це фільм, що складається з п'яти новел, об'єднаних якоюсь загальною історією. Тобто це все новорічні історії, і всі вони там, персонажі цих новел, пересікаються між собою. І є головна новела, це історія безпосередньо самого Санти. То вже в багатьох фільмах так зустрічався персонаж Санта. Ми вигадали такого свого, він такий у нас вийшов чарівник, який допомагає людям, але виходить так, що люди перестають вірити в дива, люди перестають вірити в Різдво і в самого Санту, він ніби а, лишається своїх магічних сил і зневірюється в собі.
Угу, позбавляюсь.
І а, для нього такий ключовий поворот відбувається в один момент. А, він в барі, а, йому немає чим розрахуватися, і він продає свій костюм одному з наших головних героїв, і той герой стає Сантою і починає вести свій відеоблог, який називає безпосередньо якраз «Справжній Санта».
Угу.
І починає допомагати.
Угу. Це без спойлерів.
Це без спойлерів, та, це було в трейлері, тому можете це побачити.
Клас.
Ну що ж, з прийдешнім новим роком без снігу і чудес. Ей ти, купи костюм.
Нафіга мені твій костюм?
Будеш робити добрі справи.
Ти що, збочинець?
Взагалі-то я Санта.
Ми вже взагалі не сваримось. Сварки – це хоч якісь емоції. А в нас, дівчата, взагалі повний штиль.
Запроси її на побачення.
Відморозиться. Ми з нею навіть не спілкуємося.
А ми з тобою розпочинаємо рубрику «Афіша», в якій оглядаємо кінопрокат. Подетальніше для глядачів нагадаю, що ми будемо дивитися трейлери всіх фільмів, які виходять у прокат тринадцятого січня, і вирішувати, чи варто їх дивитися в кінотеатрі, чи не варто. Будемо ще перевіряти загальний рейтинг на сайтах ай ем ді бі чи Rotten Tomatoes, щоб додати трошки третьої об'єктивної сторони нашій дискусії кінематографічній. І таким чином допоможемо вам з вибором, що дивитися, що ні. Ну, зрозуміло, що на справжній Санту ми вже йдемо. Продовжуємо фільмом «Кінгсмен». Це е, копродукція Великої Британії і США. Ти знаєш про цю франшизу, так?
А, так, дивився всі фільми.
І це виходить приквел. До речі, що цікаво, всі інші е, фільми «Кінгсмен», які вже вийшли, це все той самий режисер, що і зняв е, приквел. Тобто можна для прихильників бути спокійними.
Ми перше незалежне розвідувальне агентство. Вишукане, але люте. Цивілізоване, але безжальне.
Вітаємо у клубі.
Як розумно.
Настав час підлити олії у вогонь революції.
Так, пастирю. Вітаю, англійцю.
Я люблю тих акторів, які вміють в різних фільмах бути абсолютно різними і перевтілюватись.
Угу.
І от Файнс, мені здається, один з тих. Ну, крутий фільм. Я, типу, фан всієї, всього цього кіно всесвіту.
Буде. Ага.
І, ну, я б на це пішов.
Я тобі можу сказати е, рейтинг е, глядацький і критиків, якщо тобі цікаво.
А, ну, ну.
Хочеш угадати?
Глядацький десь, напевно, сім і вісім, типу, а критиків щось типу п'ять-шість.
Так, глядацький шість і вісім.
Ну, майже.
Так, а критиків сорок два відсотки, що дуже дивно.
Ну, слухай, критики, мені здається, взагалі рідко див... ну, люблять такі фільми.
Ну, є, які спеціалізуються на масовому кіно, до речі. Так, ну, від тебе ставимо.
Давай сердечко.
На Кінгсмен ставимо сердечко. Ідемо далі. «Мій вовк». Це французький фільм, дуже чуттєва драма. Давай подивимося трейлер. Ти щось про нього чув?
Ні.
Милий, правда?
А як його звати?
Секрет. Тримай. Це подарунок лісу.
Вікторія! Що це таке? Чому у твоїй кімнаті пес?
Тату, дивись, який він милий.
Вітаємо у родині Дютель.
Так, дякую, тату.
Її не впізнати.
Ну, це така м- тема, вони взяли такі тригери, дитина і тварина, це сто відсотків працює завжди, мені здається, ще там з часів фільму. Як це там, де, пам'ятаєш, про кита? Хлопчик рятує кита.
Врятуйте Віллі.
Да, да, оце для мене...
Я його дивилася разів шістдесят по телевізору.
Оце, мені здається, схожа тема. Ну, прикольно, що це дійсно цікавий конфлікт, що це саме вовк. А, до речі, це реально насправді дуже складно. Ми колись взнавали для одного мого фільму короткометражного, і вовка взагалі в кадрі реально знімати там щось близько двох годин за зміну. Все, більше ця тварина не витримує, і то це, типу, супер небезпечно, тому що це, скаженіти, може вкусити що завгодно.
Він, типу, починає скаженіти? Угу.
От, тому я підозрюю, вони використовували, напевно, при зйомках багато вовків.
Угу.
Фільм цікавий, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Пів,
Ти зараз прикинув, чи справді би пішов, да?
ну да, пів сердечка.
<laughs> Я вдома, мабуть, все-таки подивилася. Ну, а, за рахунок того, що це альтернатива, я сприймаю цей фільм все-таки як альтернативу, бо не часто європейське кіно в широкому прокаті, в принципі, з'являється, так що...
Ну да, але воно побудовано за такими голлівудськими канонами, в принципі.
Угу.
Тобто тут немає, ну, немає чогось такого, що ти дійсно сказав, о, це європейське кіно.
Так, ну від тебе ставимо поки що...
Пів розбитого сердечка французького кінематографу.
Скажу тобі про всяк випадок рейтинг. На ай ем ді бі шість і чотири, а критики поки що нічого не написали. Так, ідемо далі. Крик. Це всесвітньо відома франшиза з е, фільму жахів, які я не розумію, навіщо вони взагалі існують, але вони касові. І у них є своя велика ціла аудиторія. Мабуть, для неї. У дев'яносто шостому році вийшов перший фільм, всього їх чотири.
Це я народився тільки.
<laughs> Вітаю. І ось п'ятий фільм. Ти ж теж не аудиторія фільмів жахів.
Мені стрьомно, чесно кажучи.
Це уже не смішно, Ембер.
Ти не проти зіграти в гру, Таро?
Двері відімкнено. Господи! Двері замкнено. Двері відімкнено.
Ну, от реально вже відчуття, що це вже сто п'ятдесят разів прокручувалось.
Люблю, коли гості зітхають і більш не треба нічого пояснювати.
Там сто п'ятдесят.
Ні, ну, ну шкода, просто, ну, є ж там ті ж фільми, да, Ш'ямалана, в нього потрясаючий є серіал, всім рекомендую, «Дом з прислугою» російською, українською.
Угу.
А, дуже класний, дуже атмосферний. Він будує там саспенс на якихось більш таких тонких речах. Тобто там немає такого жаху, таких відвертих, там, да, да, але тобі стрьомно, тому що ти постійно переживаєш за головних героїв, а що ж далі відбудеться?
Буквального жахання, да. Угу.
От, е, це цікаво. І там круті актори, там Руперт Грінт, до речі, абсолютно неочікуваній ролі. Крик, е, дизлайк.
Ставимо, е, як це перекласти на сердечко?
Зби-, розбите, розбите серце.
Будь ласка. Нема рейтингу. Ідемо далі. А далі у нас тотальна альтернатива, і я дуже щаслива, що з нагоди двадцятип'ятиріччя фільму братів Коенів «Фарго» він виходить на широкі екрани, в обмежений, на жаль, прокат, але виходить.
О,
Here's the second one.
I want you to tell me what these fellas look like.
Well, the little guy, he was kind of funny looking.
Oh, you betcha, yeah.
More than most people, even.
So we got a trooper pull someone over. We got a shooting. These folks drive by. There's a high-speed pursuit.
Yeah?
Ends here, and then this execution type deal.
я би сходив. Це круто. Я дивився його на малих екранах.
Угу. Угу.
Єдине, що мені здається, отак як трейлер це виглядає, він не дуже передає суть, насправді самого фільму і його настрій. Тому що е, все-таки фільми братів Коенів — це щось більш таке іронічне.
Іронічно, да, да, да.
А тут це показано як така трилер-драма якась така, да?
Угу.
М- тому якщо ви суд...
Не судіть по трейлеру.
не судіть по трейлеру, да, сходіть обов'язково, це реально крутий фільм.
<laughs> Да, да, да. Так, ну рейтинг, який вже за, за всі ці більш ніж двадцять п'ять років, уже більше ніж двадцять п'ять років, устаканився рейтинг вісім і один на ай ем ді бі і дев'яносто чотири відсотки на Rotten Tomatoes по рецензіях критиків.
Ого.
Треба йти дивитись. Рекомендуємо і ставимо велике сердечко. Навіть багато.
Отаке велетенське.
Хай вони тут булькають. А, ну що, підбиваємо підсумок. Справжній Санта ставимо пташечку а, і сердечко.
Сердечко.
Кінгсмен.
Велике сердечко.
Мій вовк. Половинка була.
Половинка, да. Половинка, десь сорок три відсотки сердечок.
Імовірності. <laughs> Ну тоді хрестик. Не йдем. На крик не йдем.
Не йдемо.
На Фарго йдем і всім рекомендуємо.
Обов'язково йдемо.
Спасибі тобі, Маркіян, за щирість і за кіно, яке ти знімаєш добре. Бажаю тобі творчих успіхів надалі. І сподіваюсь, ми з тобою скоро зустрінемося в «Люди кіно» з нагоди нових повнометражних фільмів. До зустрічі, цьомки-бомки.
Цьомки-бомки.